Так, наш суперник Петер Арнаудов, гросмейстер з Болгарії, але, здається, зараз живе в Голландії. Цікаву структуру вибрав. Я зазвичай зараз тут би пішов d6 проти якогось слабшого гравця, але проти гросмейстера я не буду жертвувати темпами. G4 цікаво виглядає, поки в нього d7 стояло, так. Ну і ми тепер пресуємо його нехило так. Так, розміняли цього коня. Зараз кінь F3 або кінь H3 можна було, напевно, зіграти. Ставимо ферзя D2, нападаємо на F4. Довга рокіровка, він забрав на G5, взагалі неочікувано якось. Тут уже, мені здається, як завгодно можна ці тури ставити. Давайте розміняємо на C3, якщо він захоче мінятися. Да? Тура G5 непогано виглядає. Чим загрожує, непонятно. Давайте все-таки ми проженемо того слона. Мені не подобаються зв'язки оці всі. А на G7 мат висів, так що треба було забирати. Тепер в нього H7 висить. Цікаво, цікаво, цікаво. Ну, давайте заберемо тут і заблокуємо пішака F. Тепер можемо підійти королем в центр. Ну, мені здається, це рівний ендшпіль такий, доволі рівний. А може вже й ні, да? Так, сюди. І на H4, щоб на F4 забрати. Тут, ні, напевно, все-таки програний ладейник. Після того, як він поміняв, я вже не впевнений. Хоча, напевно, що да, я ж без пішака щось залишився. І по часу я прилітаю, да, тут уже десь час здатись. Ну, давайте ж трошки поковиряємось, но десь він тут зараз темпами мене вижме. Обидно, обидно. Ну да. Не будемо. Може, він реванш захоче? Було б цікаво. Ну, чекаємо, чекаємо, чекаємо. О, він прийняв реванш. Дякуємо йому за гру в будь-якому випадку. А тепер чорними староіндійку давайте розіграємо. Так, слон G5, це він тартаковера якогось, да, пішов? Давайте пробуємо все одно староіндійські мотиви. В нього якісь такі пірцеві мотиви поки що, да, це 3. Навіть не можу сказати, що це таке, але неважливо, добре. Ми давайте підемо опять, заблокуємо йому ідею B4, плюс, можливо, була б ідея нас А4. Нападемо на цього слона, щоб вирішити його долю все-таки якось. Відійдемо турою, щоб був хід Е5. Так, нам напали на ферзя, треба на c7 стати. Давайте тепер проганяємо цього коня. О, зв'язочка B4. Круто. Так, B6. B6, B6. Ми нападаємо на F2. Він нам звільнив поле E5, C5. Давайте розміняємо, напевно, цих слонів. Так, і на C3, напевно, треба помінятись. Чи може переставити коней? На E4 давимо.
Цікаво. Плюс слоном. Да, він не захотів помінятись ні на F6, ні на B4. Може, зараз давимо по волошським мотивам. Якщо ми зараз розміняємось на C3, у нас пішак А буде прохідний. Ой, а це я прозівав трошки, ладно, відійшли. Неприємно, пожертвували якість. А він не забрав якість, окей. Взагалі я зівнув, але будемо враховувати, що жертва. Забрали пішака С, скільки можна це терпіти. Ой, а це що було таке? Що не так? Що я прозівав? Мені здається, це рівний ендшпіль абсолютно. А може вже навіть у мене і кращий? У нього кінь дуже слабенький, пішак на С слабенький, я його можу забрати зараз. І в мене лишній пішак, і в нього здвоєна структура. А, у мене фігура лишня. Йо-моє, давайте йому нічию запропонуємо, бо часу немає. Відійшли турою, так, сюди. І мат. Мат! Мат на один, блін, в мене час закінчився. А! Там, блін, фігура лишня. Йо-моє, давайте, може, ще одну захоче. Ні, не приймає. Блін, жаль. На А1 просто мат в один хід уже був. Ну, в два, ладно. Давайте глянемо, що аналіз скаже. А, мені цікаво там було. Він вийшов уже, ладно. Що тут по аналізу? Да, то А1, да, не є один мат. Ладно, дякуємо за гру.